Вітаю вас на каналі DidkoHUB. Ми продовжуємо грати у Naval Action. Ласкаво прошу на борт фрегата 5 класу Indefatigable або Невтомний з бойовим рейтингом в 100 одиниць. Огляд вийшов завдяки ось цьому добродію, який сказав мені звернути увагу на цей корабель. Тож, Іване, велике вам дякую. У цьому відео ми розглянемо сильні та слабкі сторони Indefatigable, можливості реалізації, характерні особливості та поговоримо про його вклад в історію. Адже такого екшона, як тут, ще не траплялося. Зробіть чай чи каву та пошукайте смаколики в трюмі. Сьогодні на огляді дуже цікавий корабель з вагомим історичним вкладом. Indefatigable – це надзвичайно потужний фрегат, один серед лідерів у 5 класі за величиною калібру та шкодою від залпу. Конкурувати з ним можуть лише Endymion та, можливо, Diana, кожен зі своїми перевагами та недоліками. Також маємо базову швидкість 12,09 вузла. У Essex, до прикладу, 12,15, тож ми трохи поступаємося більшості фрегатів. Маневреність 3,15 така ж, як і у Endymion, та повільніше майже за всі легші фрегати. Так, ходові характеристики Indefatigable не можна назвати вражаючими, проте калібр гармат 24 фунти на нижній палубі та 12 фунтів на верхній, що робить його абсолютним лідером у своєму класі. На борту фрегат несе 48 гармат, 26 на нижній та 18 на верхній палубі. По носовій та кормовій частині по дві 9-фунтових гармати. Міцність та товщина бортів аналогічна іншим фрегатам з бойовим рейтингом 100 одиниць. Екіпаж складає 400 осіб, ємність трюму 810. В результаті мені сподобався Indefatigable, він не вразить своєю швидкістю і рухливістю, проте бортовий залп говорить сам за себе. Зверніть увагу на відео, скільки ХП втрачає корабель супротивника, який підставив борт. На цьому фрегаті можна спокійно фармити ніпів, брати його в якості корабля підтримки та, гадаю, ПВП корабель теж показав би себе непогано. Полювати на торгові кораблі теж можна, це комфортно, за умови, якщо ви встановите покращення на швидкість. Тож я з чистою совістю можу порекомендувати вам Indefatigable, якщо ви надаєте перевагу вогневій потужності над ходовими якостями. А зараз зануримось в історію Indefatigable, адже за час своєї служби він знищив та захопив десятки інших кораблів та приймав участь у безлічі боїв, виходячи з них переможцем. HMS Indefatigable був одним із 64 гарматних лінійних кораблів третього рангу класу Ardent, розробленим сером Томасом Слейдом у 1761 році для Королівського флоту. Він був побудований як лінійний корабель, але більша частина його активної служби відбувалася після перетворення на 44-гарматний фрегат. Він мав довгу кар'єру під командуванням кількох видатних командирів, служивши протягом французьких революційних війн та наполеонівських воєн.
Киль був закладений у травні 1781 року на верфі Баклерс Харт в Гемпширі, яка належала Генрі Адамсу. Корабель був спущений на воду на початку липня 1784 року і завершений з 11 липня по 13 вересня того ж року на верфі в Портсмуті як 64-гарматний двохпалубний корабель третього рангу для королівського флоту. У 1794 році він був перетворений на фрегат. Його верхню гарматну палубу було вирізано, щоб перетворити на великий і сильно озброєний фрегат. Після цього Indefatigable був оцінений як 44-гарматний фрегат п'ятого рангу разом з Магнанім і Енсон, які були перетворені приблизно в той же час. Indefatigable вперше був введений в експлуатацію в грудні 1794 року під командуванням капітана сера Едварда Пеллю. Він командував до початку 1799-го. 9 березня 1795 року Indefatigable, Concord і Джейсон захопили численні французькі кораблі Тамерейр, Мінерв, Гентіл, Регенерейшн, а також бриг і шлюп, назви яких залишились невідомими. Між 11 і 21 березня ескадра Indefatigable захопила судна Фаворит Султана, Френс, Провіденс, Фор Меріс, Аймабл Джастін і Новел Юніон. Вони також знищили два неназвані бриги та Шасмаре. В вересні 1796 року Indefatigable, Пхоебе, Революціонер та Амазон захопили 5 іспанських кораблів. Пізніше у січні Indefatigable провів свій найвідоміший бій. Битва 13 січня 1797 року була битвою між французьким кораблем з 74-гарматним Друїз дель Хом та двома британськими фрегатами Indefatigable та Amazon біля узбережжя Британії під час французьких революційних воєн. Битва закінчилась тим, що Друїз дель Хом був знесений на берег у штормі. Амазон також сів на берег, але більшість екіпажу вижила у битві. Так після посадки і був захоплений лінійний корабель. Незважаючи на пошкоджені мости та рангоут, Indefatigable зміг відремонтувати пошкодження та відбитися від берега, показуючи відмінне мореплавство. Він мав лише 19 офіцерів і матросів пораненими, з яких більшість не тяжко. 5 жовтня 1804 року битва при Кабо де Санта-Марія. Indefatigable під командуванням командора Мура і фрегатів Медуза, Лайвелі і Амфіон перехопили 4 іспанських фрегати біля Кадіса під командуванням контрадмірала Дона Джозефа Бустаменте. Вони перевозили золото з Монтевідео, Південна Америка, до Іспанії. Іспанія на той час була нейтральною країною, але демонструвала явні ознаки оголошення війни в союзі з наполеонівською Францією. Відповідно до наказів адміралтейства, Мур вимагав від іспанців змінити курс і плисти до Англії. Адмірал Бустаменте відмовився, і почалася коротка сутичка. Спочатку Мерседес вибухнув, потім Indefatigable захопив Міді, а Лайвелі захопив Клара. Після подальшого переслідування Лайвелі і Медуза захопили Фама.
Міді, флагманський корабель, був озброєний 42 18-фунтовими гарматами на головній палубі та мав екіпаж із 300 чоловік. Інші іспанські фрегати несли по 36 12-фунтових гармат. Повний список досягнень Indefatigable я тут не розповім, так як він буде приблизно як у Санти-Клауса. Натомість надам посилання на віки, де ви зможете прочитати більше. Але список захоплених або знищених ним кораблів не може не вразити. Невтомний дійсно заслуговує гордо носити своє ім'я. Indefatigable нарешті був виведений з експлуатації у 1815 році. Він був розібраний у Ширнесі в серпні 1816-го. А як вам Indefatigable, пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko. Бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.